Закінчив я Національний університет Львівська політехніка за спеціальністю енергетичний менеджмент. Що це за спеціальність? Спеціальність відповідає за збереження ресурсів. Ось, і так як вода — це є основний, в принципі, наш ресурс, ну, після повітря і після, ну, після повітря, правильно, бо третє місце займає їжа. Ресурс займає друге місце, це є вода. Збереження ресурсів якраз водних. Так співпало, що я працюю вже 16 років, ми виготовляємо каналізаційні очисні споруди, які очищають побутові та промислові стоки до технічної водички, яка не наносить шкоди навколишньому середовищу. Звичайно, ви, щоб водичка витікала відповідна, ви маєте також дотримуватися деяких невеличких там правил, але правила не суттєві. Тому бережемо, бережемо природу, бережемо воду, будьте еко, друзі. Контакти під відео і в шапці профілю. Патент на винахід також закріплений за мною в роботі каналізаційних очисних споруд.